Вже традиційно сесія Коломийської міської ради розпочалася із приємних новин. Цього разу нагородили нагрудним знаком щит громади Віталія Матійчука. Також подяки голови отримали дві освітянки.
За вагомий внесок у розвиток освіти Коломийської громади та з нагоди Дня Незалежності України Кушмарак Ользі Михайлівні, вчителю технологій трудового навчання.
Далі традиційно на початку сесії депутатські запити та звернення. Цього разу у центрі уваги була культура. Керівниця народного ансамблю танцю «Покуття», заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк звернулася до обранців допомогти розібратися в ситуації. Колективу, який запланував благодійний концерт, не видають костюми.
Молоді люди, які зараз танцюють в народному ансамблі танцю «Покуття», самі запропонували з ініціативою провести концерт «Танцює Покуття» з іншими мистецькими колективами. Є погоджування усіх сфер. Тільки прийшла відповідь від начальниці управління культури, що в зв'язку з аудитом, який проводиться в Народному домі, костюми неможливо видавати. У мене питання, якщо аудит от пана Андрія Кошкіна буде відбуватися, це що лікарства не будуть видаватися хворим?
Очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна заявила, що всі дії відносно видачі костюмів є законними, а проблема надумана.
В даній ситуації костюми, якими користується колектив «Покуття», матеріально відповідальними є управління культури та туризму Коломийської міської ради. Тому до висновку аудиту ми не можемо надавати костюми, оскільки є нестача в костюмах. Ми про це говорили пані Мирославі. Завтра у нас уже буде акт складений нестачі тих костюмів, яких пані Мирослава повинна повернути в костюмерну. Тому щодо проблем видачі костюмів немає.
Чиновниця зазначила, що після проведення аудиту видача костюмів відновиться. Далі в Україні була оголошена тривога, і депутати розійшлися на перерву. Опісля працювали в звичайному режимі. Однак розглянути всі питання порядку денного так і не змогли. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».